Всім привіт, друзі! Обриваю персики. Ось як бачите, я зараз в персиковому саду. Поступило замовлення. Люди хочуть персика, я так потрошки рву. І не міг устояти. Немає, звісно, часу знімати відео, але перед такою красотою не зміг стояти. Думаю, зніму я коротенький ролик. Це у нас Wine Gold. Я його раніше знімав. Але там вже у нас достиг Red Heaven. Зараз я вам покажу. Так, це білий лебідь. Де це він? А ось відеречко, дивіться. Обриваю. Так, це у нас Red Heaven. Так, підійдемо ближче. І ось така тут краса. Дивіться. Сонце трошки сліпить. Ну, зараз я подивіться, ну чим не красота. От зараз підемо і я вам ще цей зважу. От раді цікавості ставлю на паузу. Так, ще на хвилиночку. Хто в мене купує саджанці, запитують, покажіть такий персик Fleming Fury. Ось подивіться, ось бірочка. Так. Fleming Fury. І ось такий, похожий на кондор. Цей рік він такий з клювиком. Достигає вже. Ось знизу без клювика. Такий, бачите? Ну, листя ще не прибирає. Оце у нас Fleming Fury. Так, зважимо. Зараз включаємо ваги. Раді любопитства. Так, обнулилися. Чи дожене цей персик нашого рекордсмена Fleming Fury. Ось. Беремо і ставимо на ваги. А ні, цей легший. 473 грами. Ось такий Red Heaven. Красунчик. Саджанців, до речі, нема. Залишилися тільки Royal Majestic і Білий Лебідь. Все, всім гарних врожаїв. Пока-пока.